Доброго дня всім. Для тих, хто хоче переїжджати, там знімає або купує своє мешкання, або знімає інше мешкання. Хотів порадити таку компанію U-Haul, тут є в Монтоні. Знаходиться на. Ну, тут їх багато по місту, це, напевно, найбільше. одинадцять нуль шість Mountain Road. Тут дуже багато різних машин. Так. Я тільки що орендував. Це дається на двадцять чотири години. Я взяв найбільший, двадцять шостий розмір. І це виходить, що вона буде. Я заплатив за все. Плюс вони прочитали мені, скільки кілометрів я приїду, то за все вийде сто тринадцять доларів вийшло. Ще на сорок п'ять доларів купив такі от рукавички. Так, і, е, це, і коробки там щось одинадцять штук, щось таке коробок. Така машина. Оце мій сусід переїжджав, я в нього запам'ятав. Ну, тоді, як він приїжджав рік тому, воно коштувало сорок доларів, зараз п'ятдесят. Найкращий час, щоб переїжджати, ну там за кілометр вони ще беруть, коштує долар п'ятдесят дев'ять за милю. Це з понеділка по четвер, включно, так? А з п'ятниці по неділю вже по долар дев'яносто дев'ять. Долар дев'яносто дев'ять. Отак, ну тут все може влізти, я думаю. Для, ну, для середньої родини все влізе. Така машина. От. Вийшло сто тринадцять доларів. Вони мені просчитали двадцять миль, тридцять, двадцять дев'ять кілометрів, десь тридцять кілометрів. От. Треба. Треба заправити, як воно було, машину. Так. І так, заправити її. І заплатити за кожен кілометр по долар, за кожну милю по долар п'ятдесят дев'ять. Ось. І, ну, і сорок дев'ять доларів, там дев'яносто дев'ять центів щось за, за саму оренду. Так. Ну, плюс страхівка була ще шістнадцять доларів. І один долар щось там вийшло. І плюс такс, і один долар щось для держави. Щось там взяв. Так, все, можна їхати. Всім добрих переїздів. Мувінгів, так.